Незламне місто Херсон вітає славетне місто Звягель. Від імені Херсонської громади дякую керівництву та мистецькій спільноті Звягеля за розробку і реалізацію спільного проекту Херсонської міської військової адміністрації та Звягельської міської ради «Дні Херсона в Україні». Окрема подяка за персональне запрошення міському голові Звягеля пану Миколі Боровцю. На жаль, не можу бути присутнім особисто у зв'язку з надзвичайно складною безпековою ситуацією у прифронтовому Херсоні. Проте ми розуміємо важливість культурного обміну між українськими містами. Тому знайшли можливість та організували візит херсонських митців до знакового в історії України міста Звягель. Культура формує нашу ідентичність. Культура є надважливою складовою нашої перемоги у протистоянні російським загарбникам. Сподіваюся, дружба та обмін досвідом між нашими громадами стане запорукою довготривалої і результативної співпраці. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі, як писала ваша велика землячка Леся Українка. Тож разом ми сила, що подолає ворога заради щасливого майбутнього нашої вільної держави. Разом до перемоги! Слава Україні!